Кінець вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, ліси біля Унівського монастиря, Галичина. Осінь у розпалі, жовте листя, прохолодні ранки, туман над лісовими галявинами, мирна, тиха картина. Але в цих лісах нема миру. На галявині, прихованій густими соснами, стоїть табір. Кілька десятків наметів, накритих маскувальними сітками. Багаття старанно приховані, дим розсіюють через гілки, щоб не видно було з повітря. Біля наметів молоді чоловіки в різноманітному одязі. Хтось у трофейній німецькій формі, хтось у цивільному, хтось у самошитому однострої зеленого кольору. Це курінь УПА верховинці, близько п'ятисот бійців, три сотні, бурлаки, полтавці і сіроманці. Командує курінем Дмитро Карпенко, тридцять два роки, псевдояструб, високий, худорлявий, з пронизливим поглядом. Колишній учитель, тепер воєначальник. Яструб стоїть біля імпровізованого столу, дошка на пеньках, і дивиться на карту. Біля нього троє сотенних командирів – Петро Федорів, Дальнич, командир сотні Бурлаки, тридцять років, міцний, спокійний, досвідчений воїн, воював ще в польській армії, потім перейшов до УПА. Степан Стебельський, Хрін, командир полтавців, двадцять вісім років, енергійний, швидкий у рішеннях, улюбленець бійців, завжди попереду в атаці. Іван Литвин, Дубовий, командир сіроманців, тридцять п'ять років, найстарший. Колишній підстаршина польської армії, тепер повстанський командир. Розважливий, обережний. Яструб показує на карті. Друзі, стоїмо тут вже тиждень. Бійці відпочили, поранені підлікувалися, боєприпаси поповнили. Але довго тут не затримаємося, енкаведисти шукають нас. Дальнич. Розвідка доповідає, у Перемишлянах стоїть полк внутрішніх військ ен ка ве ес, близько півтори тисячі штиків. З танками, артилерією, вони знають, що ми десь тут, у цих лісах, шукають. Хрін. Тоді треба йти, сьогодні-завтра, поки не знайшли. Яструб мовчить, думає, потім ні, йти не будемо. Командири здивовано дивляться на нього. Чому? Бо якщо йдемо, вони нас наздоженуть. Їхня розвідка працює добре. Ми з обозами, пораненими, не втечемо. А так, хай приходять. Зустрінемо. Дубовий обережно. Дмитре, вони втричі сильніші. Танки, гармати, у нас лише стрілецька зброя, кілька кулеметів, трохи протитанкових засобів. Яструб усміхається. Не весело, а холодно. Іване, вони сильніші на відкритій місцевості. Але ми в лісі. Тут танки неповороткі, артилерія не так ефективна. А ми знаємо кожну стежку, кожен пагорб. Якщо організуємо оборону правильно, вистоїмо. І навіть вдаримо так, що пам'ятатимуть. Дальнич. Скільки часу треба триматися?
До ночі. Якщо витримаємо день, вночі прорвемося. Вони вночі не воюють добре, бояться засідок. Хрін. Добре. Як будуємо оборону? Яструб бере палицю, малює на землі схему. Кругова оборона. Наш табір у центрі. Навколо три лінії окопів на відстані двохсот метрів одна від одної. Перша лінія – автоматники, стрілки. Друга – кулемети. Третя – резерв і протитанкові засоби. Між лініями – зв'язкові, щоб передавали накази. Кожна сотня тримає свій сектор. Бурлаки – північ, полтавці – схід, сіроманці – південь. Захід тримаємо разом, там найвужче місце між пагорбами, туди вони точно підуть. Міни ставимо на дорогах і стежках. Фауст-патрони біля кулеметів, для танків. Боєприпаси розподіляємо рівно, кожному стрільцю по сто патронів, кулеметам по тисячі. Командири слухають, киваючи. План простий, але розумний. Дубовий. Коли починаємо? Зараз. У нас максимум день. Завтра вони можуть прийти. Цілий день курінь готується, копають окопи, неглибокі, щоб швидше, але достатні для захисту. Маскують гіллям, листям, з відстані в десять метрів не видно. Кулемети встановлюють на ключових точках, де найкраще видно підходи. Максими важкі, але надійні. По два кулемети на сотню, разом шість. Протитанкові засоби – це найцінніше. Три фауст-патрони трофейні німецькі, захоплені минулого місяця в бою. Дві протитанкові рушниці теж трофейні. Кілька протитанкових мін самороблені, начинені трофейною вибухівкою. Міни встановлюють на дорогах, ретельно маскують. Один боєць підривається на власній міні, не встиг відійти, гине на місці. Перша втрата ще до бою. До вечора оборона готова. Бійці займають позиції. Хтось молиться, хтось перевіряє зброю, хтось пише останнього листа родині. На всяк випадок. Яструб обходить позиції, зупиняється біля кожного кулемета, біля кожного окопу, розмовляє з бійцями. Хлопці, завтра можуть прийти, або післязавтра. Але прийдуть точно. Їх більше, але ми сильніші духом. Вони воюють за Сталіна, за накази. Ми за Україну, за наші домівки. Хто сильніший духом, той переможе. Бійці слухають. Молоді обличчя, більшості по двадцять-двадцять п'ять років. Хтось уже обстріляний, бачив смерть. Хтось іде в перший справжній бій. Один юнак років дев'ятнадцяти тихо питає: «Командире, а якщо не вистоїмо?» Яструб дивиться йому в очі. «Вистоїмо. Бо інакого виходу нема. Або ми їх зупинимо тут, або вони нас знищать. Вибирай». Юнак кивнув. Страх в очах, але й рішучість. Ранок тридцятого вересня. Туман густий, видно метрів на п'ятдесят. Тихо, навіть птахи не співають, наче відчувають, що буде.
О восьмій ранку розвідник вибігає до командного пункту Яструба. Командире, йдуть, з боку Перемишлян, велика колона, піхота, танки, гармати. Яструб швидко. Скільки? Багато. Рахував, понад тисяча піхоти. Танків бачив чотири, гармат кілька. Як далеко? Годину ходу, може менше. Яструб повертається до командирів. Передайте по сотнях, приготуватися. Стріляти тільки на мою команду. Нехай підійдуть ближче, бійці в окопах напружуються, перевіряють зброю, кладуть поряд гранати, патрони, чекають. За півгодини з туману виринають силуети, спочатку нечіткі, потім виразніші. Радянські солдати у шинелях, з касками, з гвинтівками. Йдуть довгою колоною по лісовій дорозі. Попереду танк Т тридцять чотири, важкий, з довгою гарматою. Гусениці скрипотять, двигун гуде, колона наближається. сто метрів, вісімдесят, шістдесят. Яструб стоїть в окопі, дивиться в бінокль, чекає, ще трохи, ще. Танк наїжджає на міну, вибух, оглушливий, потужний. Танк підкидає, гусениця летить убік, танк зупиняється, димить. Яструб кричить: «Вогонь!» Шість кулеметів відкривають вогонь одночасно. Черги косять перші ряди радянських солдатів, падають десятки. Решта кидаються в укриття, за дерева, в ями, за підбитий танк. Починається бій. Дев'ята година ранку. Радянська піхота намагається атакувати. Кілька десятків солдатів піднімаються, біжать до повстанських позицій. Кулемети строчать. Атака захлинається. Друга спроба. З іншого боку. Теж відбита. Третя. З артпідготовкою. Кілька гармат б'ють по лісу. Снаряди вибухають між деревами. Осколки, падаючі гілки. Один окоп накритий прямим влученням, троє бійців убито. Після обстрілу – атака. Знову відбита. Кулемети повстанців працюють без зупинки. Стволи гарячі, доводиться охолоджувати водою. Десята година. Радянці підтягують ще два танки. Тепер їх троє, один підбитий на міні. Танки йдуть вперед, давлять кущі, стріляють з гармат по окопах. Повстанці стріляють з протитанкових рушниць. Одна куля влучає в танк, не пробиває броню, але залишає вм'ятину. Танк зупиняється, розвертається, стріляє з гармати у бік, звідки прилетіла куля. Снаряд вибухає біля окопу, двоє поранених. Боєць з фаустпатроном підповзає ближче, тридцять метрів до танка. Встає, цілиться, стріляє. Гранатоміна летить, влучає в борт танка, вибух. Танк загоряється, екіпаж вистрибує, тікає. Повстанці добивають їх вогнем. Одинадцята година. Радянці міняють тактику, не атакують в лоб, а обходять фланги, намагаються оточити. Яструб бачить маневр. Перекидає резерв на загрожений фланг. Сотня сіроманці йде туди, зміцнює позицію. Радянці атакують фланг. Коротка жорстока сутичка. Повстанці відбивають, але втрати ростуть, поранених уже десятки, вбитих близько десяти.
Дванадцята година. Радянці знову обстрілюють артилерією, цього разу довше, майже годину. Ліс горить, дим їдкий, важко дихати. Після обстрілу масова атака, з трьох боків одночасно. Кілька сотень солдатів йдуть у наступ. Повстанці стріляють із усього, що є. Кулемети, гвинтівки, автомати. Боєприпаси тануть швидко. Атака доходить до перших окопів. Зав'язується рукопашна. Кілька повстанців б'ються штиками і ножами проти радянців. Гинуть з обох боків. Яструб кидає в бій останній резерв – двадцять бійців. Вони контратакують, відкидають радянців. Атака відбита, але ціна висока. Близько двадцяти повстанців убито або важко поранено. Боєприпаси на вичерпанні. Друга половина дня. Радянці не припиняють атаки. Раз за разом йдуть вперед, раз за разом відкинуті. До вечора вони провели двадцять дві атаки. двадцять два рази повстанці вистояли, але сили тануть, боєприпасів майже нема. У багатьох бійців залишилося по десять-п'ятнадцять патронів. Кулемети стріляють короткими чергами, економлячи набої, поранених близько тридцяти, вбитих – сімнадцять. Це майже десята частина куреня. Яструб збирає командирів. Друзі, витримали, молодці, але довше триматися не зможемо, боєприпаси закінчуються, вночі йдемо на прорив. Дальнич. Куди? На південь, там ліси густіші, сховаємося, ділимося на групи, по двадцять-тридцять чоловік. Малими групами легше прорватися. Хрін. А поранені? Беремо з собою. Хто може йти, йде, хто не може, несемо на ношах. Дубовий. Ворог нас переслідуватиме. Тому робимо відволікання. Частина залишається, стріляє, зображає оборону. Коли основні сили відійдуть, ця група теж відходить іншим шляхом. План ризикований, але інакого виходу нема. Одинадцята вечора. Темрява густа, місяць за хмарами, зірок не видно, ліс чорний, наче провалля. Радянці припинили атаки, вночі не ризикують. Розташувалися на позиціях, чекають світанку. Повстанці готуються до прориву. Тихо, без світла. Поранених кладуть на імпровізовані ноші, жердини з плащ-наметами. Бійці беруть, що можуть. Зброю, патрони, мінімум харчів. У таборі залишають худобу, кілька биків, яких тримали для м'яса. Яструб наказує: випустіть їх у бік радянських позицій, нехай біжать, шумлять. Ворог подумає, що ми атакуємо, биків випускають, підганяють вогнем, тварини біжать, ревуть, ламають кущі. Радянці чують шум, починають стріляти. У темряві не розуміють, що це тварини, а не люди. Під цей шум повстанці виходять з табору, рухаються на південь протилежним від стрільби боком. Тихо, обережно. п'ятсот чоловіків у темряві йдуть лісом. Радянці помічають рух лише через годину, починають стріляти навмання у темряву, кулемети строчать, гармати б'ють, але повстанців уже нема, вони за кілометр. До ранку курінь відходить на десять кілометрів. Зупиняються в густому лісі, на відпочинок. Втрати на прориві мінімальні, лише кілька поранених від осколків випадкових снарядів.
Перше жовтня, ранок. Курінь рухається далі на південь, але радянці наздоганяють. Розвідка з літака бачить колону, передає координати. Біля села Пнятин радянський танк з підтримкою піхоти наздоганяє повстанців. Курінь зупиняється, треба битися. Яструб особисто бере протитанкову рушницю, лягає в окоп, цілиться, танк на відстані двохсот метрів, стріляє. Куля влучає в башту танка, не пробиває, але залишає глибоку вм'ятину. Танк зупиняється. Другий постріл у гусеницю, гусениця рветься. Танк знерухомлений. Піхота без танка не ризикує атакувати. Зупиняється, чекає підкріплення. Повстанці використовують паузу, швидко відходять, до вечора виривається з переслідування. Втрати біля Пнятина – сім убитих, кілька поранених. Загальні втрати за два дні боїв – двадцять чотири вбитих, близько тридцяти поранених. З п'ятисот бійців залишилося близько чотирьохсот п'ятдесяти боєздатних. Радянські втрати в бою під Уневом офіційно ніколи не оголошені. За спогадами повстанців, понад двісті вбитих і поранених, за радянськими даними – кілька десятків. Але цифри не головне. Головне, що курінь верховинці вистояв – п'ятсот проти півтори тисячі, цілий день бою, двадцять дві атаки відбито, два танки підбито. І наприкінці прорив з оточення, збереження основних сил, продовження боротьби. Оборона Унева показала, УПА може битися не лише партизанськими методами, не лише засідки і рейди, а й позиційна оборона проти регулярних військ. Вона показала майстерність командирів. Яструб організував оборону блискуче, використав місцевість, розподілив сили, тримав резерв і провів прорив у найкращий момент. Вона показала стійкість бійців. Цілий день під артобстрілами, під атаками танків, не зламалися, не втекли, не здалися. Вона стала легендою. Розповідь про Унів передавали по всіх загонах УПА, надихала інших. Доля Яструба. Дмитро Карпенко воював ще три роки, провів десятки боїв. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році загинув у нерівному бою, оточений, розстріляв усі патрони, підірвав себе гранатою, щоб не здатися живим. Йому було тридцять п'ять, але Унів залишився у пам'яті, у розповідях, у книгах, як символ того, що навіть у найважчих обставинах можна вистояти, що навіть проти сильнішого ворога можна битися і перемогти, не обов'язково знищити, але вистояти, зберегти себе, продовжити боротьбу, і в цьому справжня перемога.